Рейс A F L двадцять сімдесят чотири, який слідував за маршрутом Москва-Ларнака. Цей цинічний теракт планувався якраз коли літак пролітав нашою територією в той самий час, в той самий день, і теракт планувався військовими злочинцями як привід для подальшого військового вторгнення з Російської Федерації. Найцинічніше наше, на наше переконання в цій ситуації – це все ж таки злочинні плани терористів покласти ні в чому невинних російських громадян разом з дітьми, які летіли на відпочинок на території Донецької області, скористатись цим як приводом для подальшої військової агресії. З дозволу слідства ми також доводимо і чітко говоримо, що саме сімнадцятого і після цього вісімнадцятого липня ватажки терористів очікували входження Збройних сил Російської Федерації. Саме на вісімнадцяте липня було сплановано ними вже військове вторгнення і сприяння вже іноземним окупаційним військам на території Донецької та Луганської областей. Саме на вісімнадцяте липня спецслужбами Росії та в російських ЗМІ розкручувалась підготовка про нібито артилерійські обстріли до цього з української території в напрямок, в напрямок російської території.